У відкритому чемпіонаті України зі сноубордингу, який проходить у рамках Міжнародної федерації ФІС, кваліфікацію пройшли п'ятеро закарпатських спортсменів: Анна-Марі та Олександра ЧУНДАК, Йосип ПЕНЯК, Олександр Гашпарович та Михайло Цимбуленко. У фінальних заїздах основні претенденти на комплект нагород найвищого гатунку Анна-Марі ЧУНДАК та Йосип ПЕНЯК. Отож, побажаємо їм успіху. Олександра ЧУНДАК медалі хоч і не виборола, проте виступила достойно. З 25 дівчат вона фінішувала шостою. У боротьбі за бронзу кращий результат показала Оксана Дмитрів, яка обігнала Олександру Мальовану. У фінальній гонці силами мірялись Анна-Марі ЧУНДАК та Вероніка Б'єла з Польщі. За підсумками двох заїздів, вперше в історії чемпіонату України зі сноубордингу золото завоювала спортсменка з-за кордону. У підсумку Анна-Марі – срібна призерка. Краще виступили чоловіки. Закарпатець Михайло Цибуленко фінішував 13-тим. Олександр Гашпарович – сьомий у рейтингу. На п'єдесталі пошани розмістились Даніел Гасініца з Польщі – третій. Срібло в активі киянина Олександра Белінського. А золото впевнено завоював Йосип ПЕНЯК, набравши 150 очок.
Молодь непогано у нас їде, українська, поляки непогано їдуть, зараз катять. Але я рахую, рівень в мене досить зараз високий, форма хороша. У мене в прошлому році була травма, тому я прошлий рік чемпіонат трошки не, ну, мої результати не справдились, то що я собі запланував. От. А цей рік непогано, і старти на міжнародних змаганнях, на Кубках світу я був 14-м, 18-м. Тобто я задоволений.
Старший тренер національної збірної України зі сноубордингу Ярослав Клементовський виступами підопічних задоволений. Хоча основну ставку іменитий наставник робить все ж таки на юніорський чемпіонат світу в Туреччині.
Завтра сборная команда Украины, состав юниорский в лице Белинского Александра, Бигуса Тараса, Александровского Романа, Александры Малеванной и Татьяны Романишин вылетает в Турцию, Эрзурум, на чемпионат мира среди юниоров.
Траса для змагань була ідеальною. Відтак делегат Міжнародної федерації ФІС Дмитро Стефанеску поставив найвищу оцінку. Цілком можливо, що вже наступного року Красія прийматиме етап Кубка Європи.
Во всяком случае, мы не теряем надежды, что, может быть, нам и два этапа проведения Кубка Европы дадут, а может быть, и на Красии проведем. Во всяком случае, в перспективе мы планируем и сюда подтянуть и фристайл, вот, потому что у нас есть великолепные склоны, как раз вот для фристайла очень, очень удачные.
А вже 11 березня на горі Красія відбудеться чемпіонат України з гірських лиж.